А от правду щодо затонулого крейсера "Москва" Росія приховує і досі. Щоправда, тепер це робити буде складніше. Рятувальний пліт на 20 осіб із затонулого російського крейсера "Москва" виловили в морі та передали українським прикордонникам члени екіпажу торговельного судна. На плоту був водонепроникний мішок, в якому виявили російські монети, елементи форми моряків та морпіхів РФ з бойовими номерами. І ця знахідка є черговим доказом недбальства російського військового керівництва, бо схоже, що пліт був несправний, і загарбники, які намагалися на ньому врятуватися, вдавалися до відчайдушних кроків. Очевидно, аби утримати на воді дирявий засіб, російські моряки познімали з себе рятувальні жилети, що категорично заборонено, та прикріпили його до плота, аби зберігати його плавучість. Флагман російського чорноморського флоту, ракетний крейсер "Москва", затонув 14 квітня після удару українськими ракетними комплексами.